Всім привіт, з вами Палич, і зараз я вам розкажу про один не баг, а фічу від WG, про яку, можливо, ви навіть не знали. Якщо знали, то, звісно, це дуже круто. Ну, от я про неї перший раз дізнався особисто сам, з власного досвіду якраз в цьому бою. В чому полягає суть? Давайте трошечки предісторії, як я люблю, так би мовити, поговорити. Як ви знаєте, у нас механіка роботи ремок і аптечок в принципі одинакова. Якщо нам вибивають щось тільки одне, наприклад, там, якщо нам наставлять тільки на каточок, і в нас маленька ремочка, то ми можемо прожати цю ремку тільки в каточок. Да? В некритонутий модуль ми прожати ремку не можемо. По суті, так і працює і аптечка. Якщо в нас маленька аптечка стоїть, да, відповідно, і нам вибивають тільки заряджаючого, наприклад, то ми, нажимаючи на маленьку аптечку, можемо прожати її тільки на заряджаючого. На, так би мовити, здорового члена екіпажа ми її прожати не можемо. Але є один нюанс. І цей нюанс, на мою думку, дуже жорсткий. Я би це навіть відніс би до, напевно, до розряд крінжі від WG, тому що це дійсно така, дійсно, це, ну, це прям піпець насправді, да? Я не знав, що таке може бути. Коротше, яка суть? Якщо ви під станом, і у вас критонутий член екіпажа якийсь, і у вас маленька аптечка, да, то нажимаючи на неї, нам вискакує ця ж панелька вибору, що полічити. І там потрібно нажати нам на член екіпажа, щоб його полікувати. Да? Але коли ти під станом, ти це робиш. І ти можеш прожати аптечку в некритонутого члена екіпажа, і при цьому тільки знімається стан, да, і екіпаж не лікується відповідно. Я цього не знав, і в мене в цьому бою прям люта получилася фігня. Я тупо місклікнув, двічі прожав четверочку, да, і я не полікував заряджаючого. Це для мене такий був шок, <laughs> що так можна зробити. Це просто капець. От якраз мені вибитий цей заряджаючий, зараз мені прилетить станчик, у мене просто вкотить пачка людей, і я в запарі оцього бою, да, просто прожму, double четверочку прожму. І такий, що? А що сталося? Де? Чому? Як? Так? <laughs> І це для мене було тоді дуже величезним шоком. Якраз у цей момент, як дивіться, 2 секунди ремочка, я просто в запарі оцього всього, double-click на 4. І такий, боже ти мій, а що сталося? Де мій заряджаючий? Що мені робити ще 1,5 хвилини? У мене 1800 є ХП, але я нічого вже зробити не можу, тому що така от ситуйовина дуже неприємна. І я не полінився, я пішов сьогодні це все діло перевірити в рандомі, чи це дійсно не баг, а фіча, чи, можливо, це просто поймав я одну багулю на 1000 боїв, так би мовити. Ну, І що з цього вийшло? Недовго довелося шукати мені, так би мовити, бій, щоб провірити цей не баг, а фічу. Проха, дві арти, актор на 705-му вибиває мені наводчика, і я прожимаю ремочку будь-куди, але не в наводчика. І як ви бачимо, спрацьовує. Ремка потрачена, декілька секунд стану знято, але наводчик наш і так і залишається неполікований. Тому, народ, я повторю ще раз, я думаю, це просто крінжовинка від WG, так працювати не повинно воно. Потрібно, щоб в такий момент можна було прожати ремочку тільки в критонутого члена екіпажа, тому що це просто виглядає як бред сумасшедшого, так би мовити. Тому, народ, будьте обережні в таких ситуаціях, коли у вас маленька ремка, ви під станом і у вас вибитий один член екіпажа, щоб не запороти собі бій, тому що можна прожати отак кривувату ремочку і потім лишитись на 1,5 хвилини без важливого члена екіпажа. І буде от така от біда, що ви в упор не попадаєте по ябрику, тому що у вас що круг розброса здоровенний, що башня не крутиться, тому що у вас наводчик поламаний. От така от може біда, народ. Якщо ви знали про цей момент, напишіть, пожалуйста, в коментарях, тому що я дійсно дізнався про це буквально пару днів назад, коли в мене само така фігня вийшла з дабл-кліком. Так що, народ, бережіть себе і всім всього найкращого.